Погода в Україні на четверте грудня від Українчика. Доброго здоров'я, мої дорогі українці! Це ваш Українчик, і сьогодні я розкажу, яка нас чекає погода у четвер, четвертого грудня. Тож слухайте уважно, буде цікаво. Україну накриє потужний антициклон, через нього морози та прохолода відчуються майже по всій території країни. Але не всюди буде сухо, місцями литиме дощ. Дощі очікуються у таких областях, як Київська, Житомирська, Чернігівська, Черкаська, Вінницька, Одеська, а також в Криму. На решті територій суха, але хмарна погода. Вітер помірний від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура вдень по всій країні від плюс чотирьох до плюс семи градусів, на півдні тепліше до плюс одинадцяти градусів. Температура вночі у Харківській області до мінус одного морозу, інші регіони від плюс двох до плюс п'яти градусів. Південь ніч тепла аж до плюс восьми градусів. Друзі, якщо вам подобається, як я подаю прогноз, будь ласка, підпишіться на канал просто зараз. Це дуже допомагає розвивати український контент. Погляд наперед. П'ятниця, п'яте грудня. Переважно сухо буде, місцями невеликі прояснення. Вітер посилиться до семи-дванадцяти метрів за секунду. Вдень на Луганщині і Донеччині від плюс одного до плюс трьох градусів, у інших областях плюс п'ять плюс сім, на півдні до плюс одинадцяти градусів. Вночі на Харківщині, Луганщині від нуля до одного градусу морозу, у інших областях від плюс двох до плюс чотирьох градусів, на півдні плюс чотири плюс сім. В суботу шостого грудня по всій Україні без опадів, хмарно з проясненнями. Вітер від п'яти до десяти метрів за секунду, вдень плюс два плюс шість, на півдні до плюс дев'яти градусів. Вночі по всій країні мороз від нуля до двох градусів з позначкою мінус, на півдні плюс два плюс чотири. Друзі, будь ласка, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і написати коментар. Так, українчик буде знати, що працює не дарма. До нових зустрічей, тримаємося разом. Будь ласка, бережіть себе.